Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що у вас буде у стосунках до кінця червня місяця. Обирайте свій варіант і бажано переслухати геть усі, щоб ви краще зрозуміли, який варіант вам підходить. Також пам'ятаємо, що розклади загальні, тому інформація йде загальна. Кому потрібна особиста консультація, можна звертатися у будь-яких соціальних мережах. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Дев'ятка мечів. Ну, для першого варіанта якісь будуть у вас такі ситуації, коли вам доведеться про себе заявити. Тобто щось у вас там тривалий час визрівало, і вам уже залишився один крок для того, щоб ви це все змогли вже вирішити і розставити всі крапки над «і». Також, можливо, взагалі у вас будуть у стосунках якась нервозність, якісь хвилювання. Можливо, вас ваш партнер буде критикувати, а це буде дуже неприємно для вас, або, можливо, ставитися без відповідної поваги. Тому, якщо ви відчуваєте, що вас критикують або вказують на ваші недоліки, помилки, вам варто розуміти, що це не стосується вас, не варто приймати на свій рахунок. А краще обміркуйте ту ситуацію, зробіть певні висновки. Також, можливо, вас можуть втягнути в якусь неприємну розмову, де вам доведеться відстоювати свої інтереси. Тому підказочка для вас йде така, що вам потрібно зрозуміти, що всі кошмари, які відбуваються у вашому житті, зароджуються у вашій голові. Через це ви можете відчувати страх або якесь почуття провини, можливо, стан якоїсь подавленості, але це зовсім не означає, що на це є реальні причини. Тому що ваше уявлення наразі може жити просто своїм життям. А ситуації можуть бути проблемні, і вони, як я вже сказала, ще один крок вам залишився, тому що вони вже на тому етапі, коли все завершується. Вам потрібно в цей період зробити певні висновки, прийняти певне рішення, і воно вам буде даватися дуже із важко, ну, так важко буде воно вам даватися, те рішення. Але вам до кінця цього місяця потрібно жити у стосунках під таким девізом: очі бояться, руки роблять. Тому нічого не бійтеся, більше контролюйте свої думки, перенаправлюйте їх в більш позитивне русло, хоча б для того, щоб убезпечити свою психіку. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас.
Двійка кубків. В другому варіанту такі будуть чудові енергії йти, коли ви будете відчувати підтримку партнера, взаєморозуміння, можливо, такі позитивні стосунки, коли ви будете відчувати, що вас, можливо, люблять, а також, можливо, взагалі у вас така буде співпраця з вашим партнером, буде все спокійно, гармонійно. Також, можливо, ви будете і допомогу від самої близької людини отримувати, а можливо, хтось отримає якусь пропозицію або якийсь подарунок, тому що у вас дуже гарний час іде до кінця цього місяця, щоб ви могли заключати якісь погодження, і, можливо, у вас не все буде залежати саме від вас, але все ж таки вам потрібно бути готовим піти на якісь поступки, знайти компроміс у вирішенні ваших питань. І таким чином ви будете згладжувати якісь гострі кути, але подвійність ситуації може якась все-таки бути присутньою. Тому підказочка для вас є така, що у вас наразі такий благосприятливий час, щоб ви могли налагодити співпрацю з вашим партнером, налагодити зв'язок, більше спілкуйтеся, обмінюйтеся своїми думками. Ви зможете вирішити якусь давню проблему, яка є у ваших стосунках, зможете домовитися. І вам варто розуміти, що в цей період вам не потрібно розраховувати тільки на себе, а шукайте і підтримку, і пораду, звертайтесь до свого партнера, ви зможете з ним будувати якісь конструктивні стосунки. І якщо ви будете готові йти на компроміс, тому що всі питання вирішуються тільки шляхом компромісу. Це був у нас другий варіант. Третій варіант — ваші стосунки. Четвірка кубків. Ну, по третьому варіанту буде так, скажімо, і не дуже, скажімо, що буде геть уже у вашій родині все так дуже приємно, але актуальними для вас будуть саме ваш дім, ваша родина і щоденні справи. Тому вам на цьому тижні, до кінця червня місяця у стосунках доведеться турбуватися про близьких. Ну, близькі у нас найближчі — це наші партнери. Але все-таки будете відчувати, що є якийсь застій у ваших цих стосунках і, можливо, будете щось для себе переоцінювати. Загалом нічого особливого у стосунках не зміниться, не буде ніяких таких змін, але може все ж таки бути деяка нудно вам може бути, або розчаровані певними обставинами можете бути.
Ну, а ще, можливо, ви наразі на свої стосунки ставите занадто високі очікування, які можуть не виправдатися. Ну, можливо, через те, що просто не буде вистачати певних ресурсів для того, щоб ви могли виправдати ті очікування. Ну, тобто, якщо ви бажали зробити якийсь там подарунок, у вас може просто не вистачати фінансів. Або примітивно може не вистачати часу для того, щоб ви його змогли придбати. Це може дещо так трішки вас буде розчаровувати. Також, можливо, вам потрібно на цьому тижні, до кінця цього місяця проявляти більше турботи, більше займатися домашніми справами для того, щоб партнеру, можливо, допомога ваша потрібна, можливо, потребує ваш партнер участі, розуміння. І оці ваші такі турбота домашня, така справжня, буде створювати атмосферу того, що ваші родинні зв'язки зміцнюються. Підказка для вас йде така, що якщо у вас будуть виникати якісь питання, що вам потрібно вирішити щось з вашим партнером у вашому домі, то вам не варто поспішати якісь дії вживати. Вам краще все гарно обміркувати. Ну, тому що, можливо, вам уже досить хвилюватися або, можливо, сумніватися, коливатися щодо вашого партнера. Можливо, вже прийшов час, щоб ви більше проводили з партнером своїм часу разом, ну, тобто, як я вже казала, налагоджувати ті зв'язки. А якщо ви не можете щось там не хочете, швидше за все, що не хочете щось змінити в стосунках у кращий бік, то просто розслабтеся і відпустіть ситуацію, тому що все одно активно діяти не варто, а краще так більше проводити часу разом для того, щоб ви змогли порозумітися. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші стосунки приносять вам завжди задоволення.